Різні штучки з Аліекспрес. Розпаковка з котами. Дивіться в цьому відео.
Відрізаємо наш пакетик з посилкою.
О, а що там, що там? Давай, давай, що там? Ні, я щось не поняв. Що там для автомобіля, а для мене?
Ось, наприклад, у мене рюкзак. І ось я прикріпила цей брелок та закріпила плед. А от ще такі сумочки. Це для пляшечки з водою сумочка.
Катя, Катя, а навіщо тобі така сумка? Це термосумка, що ти в неї будеш носити? Кетмяу! Друзі, всім привіт! Я там бачив посилочку, яку Катя принесла додому. Напевно, це за Аліекспрес. Ай, цікавенько подивитися. Зараз будемо дивитися. От щось лежать пакети якісь. Тільки що всередині? Може, для мене щось? Катя, Катя, давай розпаковувати.
Оскар, для тебе там нічого немає. Це, це все для мене. Вибач, у мене трохи голос сів. Але розпакуємо.
Може, там вкусняха якась, а?
Ну, почнемо. Оскар, ти тут як тут. Так, відрізаємо наш пакетик з посилкою. Дивимося, що всередині.
О, а що там, що там? Давай, давай, що там? Мені дуже цікаво. Розрізай там посилочки.
Так, розрізаємо. Це штука така для машини. Це штука така для автомобіля. Її прикріпляють біля підголовника.
Ні, я щось не поняв. Що там для автомобіля, а для мене?
Ось така штука. Сюди можна класти або телефон, або якийсь там стаканчик, наприклад, з кавою. Але щось я не дуже зрозуміла, як його кріпити, оці гачки. Куди його прикріпити? Щось я не розумію. Ладно, подивимося пізніше. Відкладу поки що. Так, ще один пакетик. А, це не рюкзак, я хотіла таке повісити. Ну, це як брелок, або ще можна е, щось отак от на рюкзак прикріпити, закріпити і отак скріпити. <laughs> Ну, якось так.
Або Оскару ошийник такий зробити.
Ні-ні-ні, з мене досить цих ошийників. Не треба мені ніякі ошийники. Самі носіть. Ось так. Ой, друзі, ставте лайки. Бо я дивлюся наше відео і дивлюся, скільки лайків ви мені поставили. Я буду дуже радий лайку. Мяу.
Ось, наприклад, у мене рюкзак. І ось я прикріпила цей брелок та закріпила плед за допомогою цього кріплення. Класна штука. А от це кріплення на Оскарі. І можна його тримати за, <laughs> за цей брелок. Ошийник вийшов.
Так, відпусти, відпусти мене.
Оскар одразу панікує. Відпустила його. А от ще такі сумочки. Це для пляшечки з водою сумочка. І це сумочка для пляшечки з водою. Ось, бачите? От можна отак от носити цю сумочку. А от я пляшку з водою сюди поклала. Дуже зручно. А от крута сумочка з Мікі Маусом. Для пляшечки з водою. Тепер влітку буду бігати з водичкою на плечах. Круто? Так, відкриваємо далі. О, це сумочка. Термосумочка повинна бути. Така маленька.
Катя, Катя, а навіщо тобі така сумка? Це термосумка, що ти в неї будеш носити?
Кішка Філя також приєдналася до розпаковки. Так, це сумочка, можна носити тут пляшечки з водою, наприклад, маленькі, або якісь там бутерброди. Вона маленька, зручненька та можна носити у руках цю сумочку. Мені подобається ця сумочка, але її треба вирівняти, бо вона якась пожмакана вся.
Вона така сіра, як і я. Хм, ну, симпотна сумка в тебе.
Дякую, Філя. Так, чи залишилось там ще щось? Так, ще є якісь пакетики. Дивимось. А, це до авто під стакани. Наприклад, під каву. Такі підстаканники. Прикольні. Вони такі гумові. Гарні. Малюнок соти. І от ще з одного пакетика отакі а, трубочки, щіточки, щоб чистити трубочки там від напоїв. Є багаторазові трубочки, які треба почистити. І ці щіточки мені допоможуть. Вони гнучкі.
Так, з цим пакетом все. Сміття обратно. Це, по-моєму, поличка для телевізора. Але щось вона дуже велика. Щось я не розрахувала.
Катя, якщо тобі така поличка не підходить, то мені підійде. Я обожнюю лежати на різних поличках, на диванчиках. Для мене вона підійде.
Мені треба, щоб вона підійшла не для котів, а для мене. Так, щось таке велике, металеве. Ось така поличка. Зараз спробую змонтувати на телевізор. Ця поличка для старого телевізора, де треба покласти на цю поличку Т два та приставку. Ось для телевізора отака поличка, на якій стоять пристрої. Ну що, Філя, ти зможеш вилізти на ту поличку?
Ну, не знаю. У мене все ж таки вік поважний. А я легко. Ха-ха.
Так, і ось ця штука, з нею треба розібратися. Тут два різні крючки, напевно, під різні автомобілі по-різному. Бачите, один коротший, другий довший. Може, отак от треба кріпити. О! Все вийшло. І на підголовник кріпимо. Або цей гачок, або цей. Ось так. Прикольно.
Друзі, підписуйтесь на наш канал CatMeow. І якщо сподобались ці потрібні речі, які Катя замовила на AliExpress, ставте вподобайки. Мяу! Та пишіть у коментарях, що ви цікавенького заказуєте з Китаю. Мені цікаво. Мяу!